Доброго дня, дітки! Сьогодні хочу з вами поговорити про правила поведінки на дитячому майданчику. Послухайте, будь ласка, віршик.
Вибіг котик погуляти на майданчик біля хати. Цуценяткові гукає: "Дай тебе я розгойдаю". Так він гойдалку гайдав, песика до сліз злякав. Як ви думаєте, діти, чи безпечно так робити? Виліз кіт на гірку вмить, бачить, там єнот сидить. Каже кіт йому: "Єноте, з'їхати мені охота. Ти чого тут розсівся?" І штовхнув єнота вниз. Як ви думаєте, діти, чи годиться так робити? Розгорнув цукерку котик і поклав її у ротик. Потім кинув пустунець у єнота папірець. Раптом вітерець війнув, папірець коту вернув. Слід поводитись культурно, кидати сміття до урни. Мишка у піску сиділа, замок з вежами робила. Кіт по замку став топтатись і щосили реготатись. Мишенятко плаче: "Стій, чом недобрий ти такий? Чи годиться так, малята, інших діток ображати?" Тут наш кіт у мишенятка миттю вихопив лопатку. Нею він піску набрав, обсипати всіх почав. І від нього всі звірята в інший двір пішли гуляти. Я скажу вам без обману, так і треба хулігану. Ну а котик сам лишився, розвернувся й зажурився, у пісочниці нудьгує, кола прутиком малює. Здогадалися, чому стало сумно так йому? Дітки, ви здогадалися, чому котик залишився сам? Дуже важливо бути уважним до всіх навколо в тебе. Не можна робити те, що іншим буде неприємним, кидатися піском, відбирати іграшки, зіштовхувати з гойдалок. Якщо ти хочеш погойдатися на гойдалці або покататися на каруселі, де вже катається хтось інший, дочекайся своєї черги. Хіба тобі буде приємно, якщо тебе проганятимуть з гойдалки? Будь культурним і охайним, не викидай обгортки від цукерок та інше сміття на дитячому майданчику. Для цього є урни і спеціальні відведені місця. Будь ввічливим, не ображай інших діток, не забирай у них іграшки, не руйнуй їхні будиночки із піску. Вживай чемні слова при проханні будь-чого. Поважай старших та особистий простір інших дітей.
Запам'ятай, поводься з іншими так, як хочеш, щоб чинили з тобою. Робіть другому тільки те, що хотіли би отримати самі. На цьому все. До зустрічі!